Понад 3000 років ці предмети вважалися аналогом грошей, але це не про монети історії. Друзі, зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Це мушля каурі, яку добували біля Мальдівських островів, і вона була аналогом платіжної системи в стародавньому світі. Вчені знають цілі скарби цих монет. Ну, наприклад, в Китаї майже 7 тисяч мушель каурі були знайдені в одній з гробниць китайської династії. Ну а за сотню таких мушель каурі можна було в 17 столітті ще й купити в Африці раба. Ці мушлі знаходять всією територією України, зокрема від скіфських часів аж до часу Русі. Зокрема, ось ця мушля була знайдена на Більському городищі на Полтавщині 8-3 століття до нашої ери. В усьому світі ці мушлі використовували як прикраси. А якщо це прикраса, значить, вона щось коштує. Якщо вона щось коштує, значить, нею можна розраховуватися.